Так, їм холодник. Запишу вам голосове. Чому рідкі страви рідко ви бачите в меню, які виставляються в просторах інтернету? Тому що там мало поживної цінності в тому супі, як ми бачимо його колись, коли готувала моя мама чи бабуся. У моєї мами особисто і колись у мене був суп, основа — це картопля. Шматок м'яса на костях може зваритися, це корисно, в принципі, якщо на костях. Якщо шматочок м'яса десь попадеться, це дуже добре. Поряд хліб, сальце і, в принципі, все. І велика порція. Тому, якщо ми хочемо їсти супчик овочевий, а треба розуміти, наприклад, овочевий, він повинен бути з різноманіття овочів. Додатково або в ньому повинно бути шмат м'яса, або риби, або яйця. Тобто тут потрібно розуміти, що нам потрібно отримувати клітковину там з овочів у вигляді, да, в супі. І це додаткові, ну, там, калорії, вуглеводи. І додатково повинен бути білок. Якщо в супі немає білку, значить додатково ми його з'їли. Якщо це буде бульйончик, то додатково у нас ще повинна бути порція овочів. І, звісно, шматочок хліба цільнозернового ніхто не відміняв. І це може бути збалансований раціон, не зажарений, не потрібно. В овочевий суп рекомендується навіть коли при приготовленні додати нерафінованої олії, так, щоб краще засвоїлись жиророзчинні вітаміни. Тому споживайте супчики, якщо ви полюбляєте, з користю для здоров'я.